Я рада всіх вітати! На цьому відео я хочу поділитися з вами приготуванням українського борщу із вишнями, так як готувала моя бабуся Бугай Євдокія. Червоний борщ – одна з найпопулярніших українських національних страв. Має він і всесвітню славу завдяки своїм чудовим та унікальним смаковим якостям. Тож не дивно, що нещодавно наш борщ був внесений до списку нематеріальної культурної спадщини ЮНЕСКО. Борщ – це їжа для здоров'я та сили. Кожна господиня готує його по-своєму, має свої секретики і оригінальні рецепти. З плином часу деякі страви забуваються, і тому, щоб традиція готування борщу в моїй сім'ї продовжувалася з покоління в покоління, хочу поділитися унікальним рецептом моєї бабусі борщу з вишнями. Справа ця, скажу я вам, непроста, адже затрачається немало часу, бо для приготування потрібно майже весь молодий урожай з городу. Найсмачніше борщ саме свіжих овочів, чого там тільки немає: картопля, буряк, морква, цибуля, капуста, зелень. Починаємо приготування. Ще на ніч замочили м'ясо свинини, адже який борщ без м'яса, а також залили водою квасолю, аби вона добре розмочилась. Тепер біжу за вишнями, адже вишні – головна родзинка страви. Звикли ми бачити їх у варениках, пирогах, а от борщ – це щось незвичне. Зазвичай бабуся варила цей борщ саме улітку, адже найсмачніше саме із свіжими вишнями. Всі інгредієнти зібрала, тож можна починати приготування.
Починаємо готувати бульйон. Адже який борщ без м'яса? Спочатку обсмажуємо його до золотистого кольору. Так смачніше. У кип'ячену воду кидаємо обсмажене м'ясо, а також квасолю і ставимо на вогонь варитися. Доки готується м'ясний бульйон із квасолею, нарізаємо овочі. Ось молода картопля і морква, шинкована капуста, червоний свіжий бурячок, зелень і, звичайно, вишня. Для приготування борщу нам потрібно зробити ще засмажку. На розігріту з олією сковорідку викладаємо цибулю, обсмажуємо її до золотистого кольору. Тоді додаємо натертий буряк. А потім ще й додаємо дрібно натерту моркву. Гарно все вимішуємо і ставимо на вогонь. Коли овочі в сковорідці трішки протушаться, додаємо спеції. Сіль беремо до смаку, а також трішки перцю. Ще моя бабуся обов'язково додавала щіпочку цукру. Саме він надає страві пікантного, солодковатого смаку. Гарненько перемішуємо все і ще тушкуємо дві-три хвилини. Тим часом м'ясо і квасоля у бульйоні вже добре проварилися. Тож нарізаємо кубиками картоплю і додаємо до борщу. До півготовності картоплі додаємо шинковану капусту. Ставимо знову на вогонь, щоб овочі добре проварилися. Потім додаємо засмажку. Саме вона надає борщеві червоного яскравого кольору.
Уже в повністю зварений борщ додаємо вишні. Раніше додати не потрібно, адже вони можуть розваритися. Трішки зелені і борщ готовий. Час накривати на стіл та смакувати. Борщ можна готувати по-різному, через що він ніколи не переїдається. Одним із таких варіантів є борщ із вишнями. Приготування борщу досить тривалий процес. Все через складність і чисельність дій, а також велику кількість інгредієнтів. Але запашний, ситний і наваристий борщ із вишнями вартує витрачених сил і часу. Розливши борщ у тарілки, додаємо по ложці сметани і присипаємо зеленню. І, звісно, червоний борщ смакує із салом, часником і чорним хлібом. Ось я і приготувала наш родинний традиційний борщ з вишнями. Час ним і частуватися. Діти, до столу! Продовжуємо кулінарні традиції своєї родини. Зберігаємо українську культурну спадщину.
Смачного!